Доброго дня! Мене звати Тетяна. Сьогодні ми з вами знаходимося в садовому центрі «Інтерфлора». Я займаюся закупівлею однорічних та багаторічних рослин. І сьогодні ми з вами поговоримо, а також на практиці побачимо, як садяться цибулькові рослини. Це тюльпани, нарциси, гіацинти та дрібноцибулькові рослини. А зараз ми з вами знаходимося в магазині, який е, знаходиться на території нашого садового центру. Тут, крім інвентарю, насіння і супутніх матеріалів, представлені також е, цибулькові рослини. З приходом осені е, кожен, мабуть, задумується, а як буде виглядати мій сад або моя ділянка навесні. І саме час зараз подумати про це. В цьому вам допоможуть тюльпани, нарциси, гіацинти. Дуже багато у нас дрібноцибулькових рослин. Найпершими зацвітуть крокуси. Вони зацвітають тоді, коли на деяких участках вашої ділянки ще є сніг. Їх можна садити як групками, так і рядовою посадкою. Разом з ним розцвітають проліски. Потім йдуть гіацинти і ранні тюльпани. Ранніх тюльпанів є два класи – прості і бахромчаті. Пізніше вже можна бачити тюльпани Дарвіна, потім попугаєвидні, лілієцвіткові тюльпани. І є такий вид тюльпанів, як тюльпани Кауфмана, тюльпани Грейга. Це низькорослі тюльпани. І вони зацвітають раніше, ніж всі попередні види. Тому вони поряд з крокусами будуть теж радувати найпершими в вашому саду ваш погляд. Трошки пізніше зацвітають нарциси та дрібноцибулькові, такі як хіонодокса, пушкінія і деякі тюльпани пізнього сроку визрівання. Зараз ми з вами знову знаходимося на майданчику для багаторічних рослин. І від невеликої теоретичної частини, яка в нас була в магазині, ми зможемо перейти до практичного заняття. Теоретично цибулькові висаджуються в кінці вересня, на початку жовтня. Але кожна людина повинна все рівно слідкувати за погодою. Для посадки цибулькових рослин температура повинна бути плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Не потрібно дуже рано висаджувати, тому що якщо буде дуже висока температура, то цибулькові, крім того, що вкоріняться, можуть навіть показати наземну частину. Цього нам не потрібно. Щоб цибулькові добре зацвіли весною, потрібно, щоб з осені вони добре вкорінилися. Ґрунт для цибулькових повинен бути легким, водо- та повітропроникним. Можливо, додавання ще річкового піску. Зараз ми з вами будемо висаджувати луковиці в балконний горщик, але взагалі, якщо ви будете висаджувати рослини в ґрунт, то ґрунт потрібно перекопати і щоб він постояв десь приблизно з тиждень. Коли ґрунт осяде, ви спокійно можете висаджувати луковиці.
Якщо ви висадку робите в горщику, то для цього потрібно на дно горщика насипати певну кількість землі, щоб залишалося на дві луковиці в висоту засипати землею потім. Різні цибулькові мають різні розміри. Наприклад, тюльпани трошки менші, ніж гіацинт. Нарцис взагалі може бути дуже велика луковиця. В залежності від розмірів самої цибулини змінюється і глибина висадки. Нарцис має більшу цибулину, тому її потрібно садити на саме дно горщика нашого, тому що висота землі, яка буде прикривати наші луковиці, повинна дорівнювати висоті двох луковиць, яку ми ставимо при посадці. При висадці луковичних в відкритий ґрунт потрібно дотримуватись таких норм. Наприклад, якщо це рядова посадка, то потрібно, щоб між ряддями було двадцять сантиметрів, а між самими луковицями десять. Якщо ми садимо зараз композицію, то е, тут відстані значення такого не мають, тому що ми хочемо, щоб було красиво, було багато рослин. Наступними в нашу композицію ми будемо висаджувати гіацинти. При висадці гіацинтів в відкритий ґрунт потрібно, щоб земля була не дуже волога, тому що на вологих місцях гіацинти погано ростуть і луковичка може навіть згнисти. Тому гіацинти краще висаджувати на тих ділянках, де немає застою весняної води. Останніми в нашу композицію ми будемо висаджувати тюльпани. Вони за розміром трошки менше, тому ми додамо трошечки ґрунту і потім висадимо тюльпани. Перед тим, як садити цибулькові рослини, можна їх обробити в слабкому розчині марганцю. Завершивши висадку наших цибулькових, ми засипаємо їх шаром ґрунту. Щоб ми мали красиве цвітіння весною цибулькових, вони повинні пройти випробування холодом взимку, тому ми їх і висаджуємо саме восени. При виборі посадкового матеріалу потрібно звернути увагу на те, щоб самі цибулинки були сухі, на ньому не повинно бути шкідників, хвороб і також механічних пошкоджень. Щоб ваші композиції красиво навесні зацвіли, їх потрібно прикопати в ґрунт. А після того навесні ви можете їх дістати і поставити туди, куди ви забажаєте, чи в будинок, чи на подвір'ї, чи біля альтанки. Скориставшись нашими порадами, навесні ви будете мати квітучий, красивий сад.